Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що тримаєтеся, дякую, що допомагаєте військовим. Не забувайте, будь ласка, про це. Ну і, звісно, готуйтеся до зимового періоду. Кожен готується вже четвертий практично рік, як може. Хтось переїжджає до будинків, де є можливість підключати а, якісь генератори або, може, пічку на дровах вмикати в зимовий період. Хтось нічого не робить, вдома там собі якось готується, утеплюється. Але все ж таки треба готуватися до зимового періоду разом. Розуміти, що що б там не було, будуть прильоти, закінчиться війна, чи продовжиться все так, як воно йде зараз, то все одно до зимового періоду готуватися обов'язково треба, навіть якщо нічого не буде, і все буде добре. І переживемо добре, і зустрінемось весною, і скажемо, ось так, ось така була зима. Ну а ми сьогодні хочемо подивитися на те, як Одещина взагалі готується до зимового періоду. В нашій студії Володимир Карпич, заступник директора Департаменту систем життєзабезпечення Одеської обласної військової адміністрації. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну дійсно, зараз що не новина, то все буде погано, все буде тяжко, кричать зі всіх телеграм-каналів, готуйтеся, переїжджайте, ну і так далі. Знаємо, що військова адміністрація обласна готується, вона постійно готується і звітує перед е, е, жителями Одещини про те, що все буде добре, що все робиться як треба. Що встигли до зимового періоду взагалі зробити? Скажіть, будь ласка.
У нас працював штаб, який був утворений ще восени по розпорядженню голови.
Угу.
І вся підготовка, вона строїться по графіку.
Так.
По всьому графіку, який ми пройшли за півроку, все зроблено, щоб з технічної сторони ми підготувалися до осінньо-зимового періоду по опаленню, і щоб у нас все було зроблено, щоб саме пройти весь опалювальний сезон.
Угу.
Так що зі своєї сторони хочу наголосити, що ніяких перешкод для проходження опалювального сезону в області немає.
Угу. Якщо не будуть е, прильоти, то все буде добре, все буде працювати як годинник.
Що стосується прильотів, на жаль, продовжується війна. У нас прильоти були вже не один раз.
Да.
І питання тільки в тому, скільки потрібно часу для того, щоб енергетики переклали енергетичні мережі і під'єднали до тих самих критичної інфраструктури, яка потрібна.
Угу. Угу.
Тільки в цьому буде запитання. Так що ми все пройдемо, все буде нормально. Що стосується паніки, чи що стосується того, що як висловлюються люди, я думаю, що це хайп.
Вони шукають якоїсь, знаєте, такі новини, щоб от таке там не буде опалення, не буде газу, не буде того, сього.
Да.
Ну, це спекуляція.
Угу.
Важко, чесно скажу, важко.
Так.
І ворог б'є не тільки по енергетичній системі, він б'є ще по газовидобувній системі.
Так.
І за цього трохи ліміти у нас зменшені по газу для теплопостачальних організацій, але вони є і в достатньому об'ємі для того, щоб ми пройшли опалювальний сезон.
Угу.
Так що ніякої паніки, все буде нормально.
А от сам початок опалювального сезону, чи може він відтермінуватися? Не тільки через те, що погода змінилася, да, у нас плюс п'ятнадцять, ну доволі тепленько, вночі так собі. А чи може дійсно опалювальний сезон початися, ну, не зараз, а вже аж ближче до кінця року?
Ні, опалювальний сезон почнеться в різних районах по-різному, в залежності від того, яка середньодобова температура.
Так.
Вона має складати або вісім, або нижче середньої температури градусів на добу.
Угу. Так.
Поки що погода на нашій стороні, і як тільки буде температурний режим, щоб почати опалювальний сезон, ми його почнемо.
Угу.
Єдине, що північні райони, можливо, почнуть трохи раніше, а вже південні і Одеса, я так вважаю, десь після десятого листопада ми почнемо опалювальний сезон і все буде нормально.
Ну, дай Боже, температура буде такою. Дуже хотілося б, да, щоб...
Ну, побачимо. Давайте так. Ми не знаємо, як буде температура. Поки що е, сюрпризів таких холодів немає. Але якщо вони будуть, то значить ми будемо міняти теж рішення по початку.
Угу. Ну, звісно, звісно, будемо триматися разом і розуміти. Але при цьому дійсно, ну, от бачите, як в Києві. В Києві кажуть, виїжджайте, причому чиновники кажуть. Це не просто якісь там журналісти чи хайпожери якісь. Чиновники кажуть, виїжджайте з Києва у будинки, де є опалення таке штучне. А кажуть, буде тяжко все і так далі. Якщо чиновник про таке каже, то, звісно, якась бабуся, яка читає цей телеграм-канал, навіть на Одещині, вона хапається за серце. Що робити? Паніка починається, починаються, звісно, аптеки на цьому заробляють, звісно. Але при цьому, ну, ця бабуля розуміє, що щось не так. Чи готова Одеса навіть до таких складних моментів, що якщо прилетить по всьому, і газу не буде, і світла не буде, і нічого не буде, а що буде далі? Що буде держава робити і влада буде робити для одеситів, які залишаться сам на сам?
Ну, це апокаліптичний <laughs> сценарій.
Так, да. Ну ми живемо вже четвертий рік при такому, да.
Але, ви знаєте, в умовах, в умовах війни ну, казати за те, що такого не станеться, ну, це безглуздо і безвідповідально.
Ну, звісно.
Наголошувати, що це саме таке станеться. Знаєте, є різні типи людей, є люди, які люблять такий вид е, висловлювання. Вони кажуть, що все буде дуже погано.
Угу.
Потім, коли це справджується, вони кажуть, та, ну я ж так казав.
Ну да.
Або, е, якщо це не справдується, от бачите, як хорошо, цього не сталося.
Але я був готовий до цього.
А, да, але я попереджав на всякий випадок, все, і він із тієї, з тієї сторони, він якби, як завжди, класний.
Да. Ну да.
А в цьому випадку ті, що кажуть, що все буде нормально, вони в більш невигідній ситуації, тому що вони кажуть, що все буде нормально, а якщо що станеться, то будуть сказати, от бачите, сказав, що все нормально, воно погано.
Ну да.
В умовах війни прогнозу ставити неможливо. Ми кажемо за ті випадки, які у нас вже траплялися. Траплялися це коли ворог бив по нашій енергетичній системі, коли ворог намагався в нас відключити від енерго підходу електричної енергії в наш регіон, тому що у нас немає виробітку своєї електроенергії.
Да.
Ми працюємо над цим, у нас когенераційні установки постійно впроваджуються. У нас дуже багато під'єднань до СЕС, сонячні електростанції, вітрові електростанції. Дуже багатий обсяг, але все рівно він не покриє тієї
Потреби. Да.
потреби, яка нам, яка нам потрібна. Тому давайте так, я не хочу казати за самі погані варіанти, кожен для себе їх вирішує сам. Що буде, якщо, наприклад, там не буде опалення деякий час?
Угу.
Я хочу нагадати, що в нас була така ситуація, коли у нас на, в Київському районі не було опалення. І у нас були заходи для того, щоб ми вичікували, чи як встигнемо ми до того, щоб не замерзла система, чи ні. Ми чекали на те, що нам скажуть енергетики. Ми справились, так, десь дві доби не було опалення, але все рівно одесити, ви знаєте, ми такий дружній народ, ми все розуміємо. І дуже було приємно, коли в такій ситуації, знаєте, не було паніки, не було якихось таких істерик, типу, от ми замерзаємо, що давайте нам тепло, бо всі розуміли, ворог нас атакує, ворог йому, він не має жалю ні до дітей, ні до людей похилого віку, чи інвалід, чи що він, це безжалісні якісь потвори, які просто хочуть знищити, як вони кажуть, у вас не буде життя ні в Одесі, ні в Миколаєві, ні в Києві.
Да. Абсолютно. Створіння. Да.
Ну хто таке може сказати? Ну, є де, де, ну, бачите, ну, на жаль, маємо таких в лапках сусідів.
Наші сусіди. Да.
І, ну, думаю, що ми справимось, як би то не було.
Ну, дійсно, не панікувати, це найголовніше.
Це головне, да. І я завжди наголошував. Подивіться навкруги, подивіться до тих людей, які залежні від чогось. Допоможіть, якщо ви, ну, сильна людина і можете комусь допомогти, обов'язково подивіться і допоможіть тим людям, які е, потребують саме цієї допомоги.
Да? Пане, скажіть, будь ласка, ну а все ж таки, о, якщо зима буде морозною, якщо зима буде, ну ось такою, як прогнозують синоптики, ми знов-таки не можемо прогнозувати, хтось з синоптиків каже, буде мінус сильний у цьому році, хтось каже, сніги будуть, а хтось говорить, що змінилася температура і так далі. Ми пройдемо цей сезон будь-як, ми все одно його пройдемо. А чи є можливість все ж таки навіть на майбутнє говорити про те, що Одеса може змінитися зараз, може прийти до допомоги, ми можемо самі побудувати свою генерацію. Вже неодноразово, не перший рік, де десятиліття ми про це говоримо. Чи є взагалі шанс побудувати свою генерацію для Одещини, щоб ми не були такими залежними від е, іншої генерації? Маленькі якісь установки генераційні. Ну це фантастика на зараз, це йде війна, зараз про це неможливо говорити. Завтра закінчиться війна. Чи є сподівання, що ми можемо таке побудувати для Одещини?
Так, я думаю, що це буде побудовано. І це буде побудовано не так далеко, як ви кажете, фантастично чи що. На, на мій погляд, першочергово це будувати якнаймога можна більше е, альтернативних джерел енергії, це СЕС і вітрові парки, і вони зараз будуються, і вони вводяться в експлуатацію постійно.
Угу.
І одне із основних це, да, це тільки початок, але вже йдуть перемовини, вже йдуть проекти. Я вважаю, що для Одещини необхідно це хоча б дві, два малих атомних реактора.
Угу.
Це зовсім е, новий вид атомної енергетики, це енергетика невеликого об'єму, невеликої потужності, яку ще може регулювати.
Так. Угу.
Наприклад, енергетика триста мегаватт. Якщо б в нас було такі дві маленькі атомні станції на триста мегаватт, ми були повністю забезпечені електроенергією і не залежали б нікого.
Угу.
Тим більше її може регулювати, вона безпечна. Так, і зараз вона тільки вводиться в світі. Вона вводиться тільки, здається, в Канаді, починають її будувати, але в нас перемовини йдуть.
Да.
Я думаю, що незабаром ми взнаємо за те, що Одещина має шанс стати енергонезалежною. Мало того, що ми ще будемо її видобувати і продавати, коли в нас буде її надлишок.
Ну, це класно було б дійсно забезпечити людей. На Одещині величезний регіон, який має можливість. Всі зараз світ може нас підтримати. Я дуже Дуже б хотів би про це почути, хоча б не просто чутки, а дійсно реальні якісь моменти. Ну ще тут відповідальність і кожного з нас. Бо зараз вечір наступає, всі починають вмикати все відразу, хоча при цьому знов-таки чотири роки війни мали б навчити людей не включати відразу всі е, свої прибори і намагатися і мікроволновку, і телевізор, і кондиціонер врубати одночасно. Це відповідальність людей. Будь ласка, люди, якщо ви знаєте, що ситуація в країні ну настільки тяжка, ну зробіть якісь висновки, але люди чомусь не вчаться, на жаль.
Ну, у нас є приклад, у нас є приклад, це Аркадія, яка, на жаль, із-за саме великої надмірної споживання електроенергії, вони кабелі, які ведуть до трансформаторної підстанції, вони просто не витримали на, на того навантаження, просто почали горіти.
Не всі, на жаль. Угу. Угу.
І, на жаль, із-за цього і Аркадія, вона і в такому стані була оце деякий час, і там по графікам подавали, неможливо, неможливо було підняти, тому що просто почало горіти все, саме із-за того, що дуже велике було навантаження.
Угу. Ну так.
До, ДТЕК зробив зі своєї сторони все, щоб дати людям світло, але, на жаль, бачите, ну, трохи не витримала
Ну, знов, да.
мережа і почалося таке займання, так що таке буває. Я згоден з вами, що саме відповідальність кожного з нас, вона допоможе нам пройти саме отакі періоди, коли ворог знищує нашу енергетичну мережу, але за того, що ми будемо менше споживати в деякий час, вона буде витримувати, і ми будемо в, в, в таких саме ситуаціях не будемо опинятися.
Угу. Ну, дуже сподіваюся, що дійсно люди, здебільшого, все ж таки, я бачу, люди розумні, люди розуміють, що не можна дійсно вмикати все і відразу. Але при цьому я розумію людей, знов-таки, у яких маленькі діти, і хочеться зігрітися. І люди хочуть і зв'язок мати, і ось ці от о, технології під, підключати, все і відразу включити. Прийшов додому, щоб все світилося, все горіло, все о, було гучно. При цьому, будь ласка, люди, ну все ж таки, треба розуміти, що треба мати відповідальність. Гаразд. Ще одна тема, про яку хочеться з вами поговорити, це допомога держави. Держава допомагає Одещині, держава виділяє гроші, держава, я розумію, що тяжко державі, але все ж таки вона знаходить можливості підтримати Одещину, і у тому числі і критичну інфраструктуру. Що відбувається зараз у цьому плані?
Держава виділила з резервного фонду саме на захист енергетичної системи Одещини.
Угу.
Точніше, не виділила, виділяє кошти.
Так.
Зараз йдуть о, обрахунки, зараз іде визначення саме, куди будуть ці кошти направлені. Це саме захист нашої енергетичної системи Одещини.
Угу.
В тому числі Одеси, це і районні теж такі структурні підрозділи. Так що е, я так вважаю, що десь до Нового року е, ми втілимо ці плани, ми е, ці, те, що нам дала завдання держава, ми виконаємо.
Угу.
Це дуже великий обсяг роботи, але його потрібно зробити, якщо ми хочемо втримати енергетичну систему в таких умовах, в яких нас зараз ворог здійснює обстріли.
Да. Тобто ви зі своєї сторони кажете, які є моменти, де потрібні гроші, держава у свою чергу виділяє ці гроші, ви перекриваєте цю угу.
Ну, трохи не так. Ми, ми зі своєї сторони визначаємось, які основні е, ми маємо захистити, да, яку саме, і який саме цей захист має бути.
критичну інфраструктуру. Да. Да.
Це захист другого рівня, це серйозне, так скажемо, укриття.
Угу. Да.
І потім вже держава буде виділяти на це кошти, і ми будемо захищати саме мережу електричну нашої області.
Угу. Ну і це не буде так, що гроші виділяються сьогодні, а захист з'являється через деяка років. Це прямо зараз буде.
Це буде, це буде, це все йде паралельно. У нас є завдання це все робити одночасно.
Угу. Угу.
Це, знаєте, строй, рахуй і будуй, це все разом. І у нас дуже малий обмаль часу, а завдання дуже відповідальне і непросте.
Ну і ще останнє, мабуть, запитання – це про людей, бо ворог б'є і по людях. Ми знаємо, як прилітає по робітниках ДТЕКу, які ремонтують техніку, ремонтують мережі, а по ним прилітають дрони, по ним прилітають ракети, подвійні удари і так далі. Чи готові люди працювати, чи є кому працювати? Чи є надія на те, що гроші є, держава дає з резервного фонду, але все ж таки все є, а ось люди, чи вистачає людей?
Ви підняли дуже важливе питання, тому що найцінніше, що може бути, це життя наших людей.
Так.
Особливо наших енергетиків, які при влучаннях ворожих в кабів, вже каби з'явилися, да, при,
Ну, вже каби по Одещині, да, да.
при обстрілах, вони перші, які йдуть на відновлення енергетичної системи.
Є протокол.
Угу.
Не можуть вони, поки не скінчиться е, тривога, вони не можуть підійти до усунення цих наслідків.
Так.
І хочеться, хочеться якнайшвидше ліквідувати ті е, після обстрілів пожежі, устаткування, щоб подивитися, що може підключити, що, але вони потрібні витримати це, не йти, щоб своє життя вони не, не дай Боже, не підставили під той обстріл, який може зразу піти після того, як це вже було неодноразово, на жаль, і ми повинні за це пам'ятати, що саме життя людей – це саме першочергове.
Так. Да. Ну так, у нас є ДСНСівці, які приїжджають, у нас є військові, які приїжджають. Знов таки рятувальники виконують свою роботу, ви виконуєте свою, Д С Н С затушило пожежу, починає відразу ремонтувати все це. Чи вистачає запчастин? Чи знов-таки це питання? Дуже часто кажуть, є чим ремонтувати руками, але запчастин немає. Чи допомагає нам у тому числі Європа з цими питаннями? Чи все те, чим ремонтувати, його достатньо?
У нас проблем з обладнанням, з заміною його і з бригадами, які цим займаються, немає. Якщо потрібно, ще бригади будуть задіяні, ще набагато більше їх наразі двісті шістдесят, які працюють постійно, але ця цифра може збільшитись на багато більше, якщо в цьому буде потреба.
Супер. Угу.
І обладнання у нас є, в нас все є, і є кому працювати. Тому наше завдання тільки спільно це все відпрацьовувати для того, щоб забезпечити наш регіон сталим електроживленням, енергопостачанням.
Пане Володимире, знаєте, як завжди з позитивом до цього ставитися, заряджуєте нас позитивною енергією, і при цьому дійсно є сподівання на те, що ми зустрічалися з вами і напередодні минулого року, напередодні опалювального сезону. Пройшли, ось так пройшли, молодці, і ви впоралися, і люди впоралися, і погода допомогла. І дуже сподіваємося, що попри те, що є дійсно, як ви скажете, люди, які от заробляють на цьому хайпі, публікуючи такі гучні новини про те, що все погано, ми все вмремо, давайте все ж таки позитивно ставитися до того, що буде. Пройдемо обов'язково, ви зробите все зі своєї сторони. Захисники знов-таки, вони роблять надможливе, вони збивають каби навіть, не збиваючи каби, вони змогли і це зробити. Тож сподіваємося на захист, сподіваємося на енергетиків. Ну і знов-таки, не забуваємо про нашу відповідальність з вами. Не вмикаємо всі прибори одночасно. Утеплюємо хату як можемо, перевіряємо, чи все добре, чи не тягне десь там е- вітер, чи все є. Знов таки, якщо є сусідка якась старенька бабця, допоможіть їй, перевірте її вікна. Ну це не тяжко зробити. Зрозуміти, що поруч є людина, яка живе з вами, яка потребує вашої допомоги. І за дві хвилини можна зробити так, щоб хата була теплою. Тож несемо відповідальність разом, а я вам хочу подякувати і всім хлопцям і дівчатам, які працюють разом і а, дають нам енергію, і дають нам можливість і позитив дивитися вперед. Дякую вам, пане.
Дякую вам.
Володимир Карпич, заступник директора Департаменту систем життєзабезпечення Одеської обласної військової адміністрації, сьогодні в нашій студії. Бачите, все обов'язково буде тепло і добре. Треба набратися спокою і позитиву. Тож тримайтеся, українці, знайте, що все стовідсотково буде Україна.